Слава Ісусу Христу, дорога церква! Степан Сергійович сказав, що мені 20 секунд треба було виходити, я вийшов за 3 секунди. Бачите, як скоро. Після такого слайд-шоу, ви знаєте, дуже багато почуттів змішується в душі. Я не знаю, як ви, але одночасно і ностальгія, і радість, і сум, і жаль, і заглядаємо в майбутнє одночасно. Отаке я пережив. І ви знаєте, що церква Ісуса Христа, я сьогодні те саме слово просто нагадаю, воно мені дуже сподобалося, запало, що вона не є просто якийсь організм або структура, це є жива, діюча церква, яка заснована Духом Святим на землі. І ми з вами, браті і сестри, щасливі люди, що ми є в церкві, яка ісповідує євангельські принципи. Чи не так? Амінь? Слава Богу! Основу цього короткого свідчення я зачитаю один віршик, який апостол Павло написав до Коринтян, в другому післанні, 3 розділ, 18 вірш. І декілька думок хочу сказати, побажання і те, що ми переживали з вами, оскільки мені пощасливилося бути тієї осені 92-го року разом в цій церкві, і ми маємо привілею сьогодні святкувати разом 30 років. Хоча для порівняно з вічністю 30 років є ніщо. А для нашого життєвого шляху це є велика віха, великий крок ми зробили в поступі ближче до вічності. Тому Слово Боже каже так: ми ж усі з відкритим лицем, отак як зараз я вас бачу, ви мене, наші лиця є відкриті один перед одним, але найперше, я думаю, відкриті вони перед Богом. Як в дзеркалі відображаємо славу Господню, переображуємося в Його же образ, від слави в славу, згідно з дією або діянням Господнього Духа. Амінь. Алілуя. Амен. Слава Богу. Ось це, на мій погляд, це є назначення церкви. Щоб ми в церкві змінювалися на краще. Щоб ми вміли прощати, любити, забувати обіди давні особливо. І ви знаєте, брати і сестри, що запам'яталося дуже сильні, красиві, могутні місця або віхи в історії нашої церкви. Запам'яталися часи, коли ми мали прекрасні молитви там внизу, в цій кімнаті, де, по-моєму, зараз співанку робить хор перед виходом. Там були такі молитви, що не хотілося виходити додому йти. Так приємно було бути разом з народом Божим. Там, де перебуває Дух Святий, там, де перебуває сила Божа, там Хочеться бути, брати і сестри. Не забуду ніколи цього моменту, коли, по-моєму, у 93-му році внизу, там, де ми зараз робимо в п'ятницю молитву, мені приходилося проводити шкілку з дітьми віком від 10 до 12 років. І на цей час, по-моєму, це був вечірній час, не знаю, чому так сталося, но молитва була, церква мала молитву в цій кімнаті, а я займався з дітьми в залі цьому, де ми молитву маємо в п'ятницю. І спонтанно, навіть неочікувано, діти, які слухали Слово Боже, почали плакати і захотіли молитися за хрещення Духом Святим. І на цей час Господь хрестив Духом Святим 8 дітей від 10 до 12 років, в тому числі і моя дочка. Брати і сестри, в цій церкві всі мої 6 дітей прийняли водне хрещення і стали членами церкви. В цій церкві всі мої 6 дітей отримали хрещення Духом Святим. Алілуя Богу нашому! Це є велика благословляюча сила і рука Божа над нами, браті і сестри. І хотів би декілька побажань залишити і вас не тривожити більше. Брати і сестри, ви пам'ятаєте, як Бог відкрився своєму народу ізраїльському, як він сказав сам про себе, що я є Бог многомилостивий. Далі хто? Помагайте, довготерпеливий, і ще людинолюбивий, і ще прощаючий. Ось риси або титули нашого Бога. І, брати і сестри, і в цей час, коли ми святкуємо 30-річчя, я хотів би побажати, щоб ми сьогодні взяли для себе взяли, як церква, як член церкви, кожен з нас, які ми маємо бути, для того, щоб відображати славу Господню, як в зеркалі дивитися на Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він нами тішився і радів, тому що ми є Його тіло, ми є ті, хто покликаний ним до вічних осель. І останнє, брати і сестри, останнє, і я не буду вас тривожити більше. Одному із мужів Божих, по-моєму, це був син того служителя Божого, якого Бог назвав мужем по серцю своєму, йому пощасливилося, по-моєму, одному побачити в майбутньому, яка має бути або яка буде церква. Слухайте, яка церква. Він побачив, хто ця, яка блищить, немов зоря, прекрасна, як місяць, світла, як сонце, грізна, як полки зі знаменами. Браття і сестри, це є церква Ісуса Христа. І ми з вами саме в такій церкві. Слава Богу!
Хай Бог благословить всіх нас, і щоб ми завжди пам'ятали, що Церква Ісуса Христа має велике призначення не тільки тут на землі, но ввійти, як було сказано, у вічне небо і перебувати там, де одна святість. Амінь.